Віряни Івано-Франківська відтепер можуть поклонитися мощам святої великомучениці Варвари та мощам інших святих, які раніше зберігалися у Манявському Хрестовоздвиженському монастирі. Часточку безцінних реліквій передали храму рівноапостольних Константина та Єлени. Нагадаємо, цей храм в Івано-Франківську було освячено торік у липні. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Напередодні Дня пам'яті Святої Варвари до Івано-Франківська прибула часточка мощі Діви Великомучениці. Як відомо, свята Варвара загинула на початку четвертого сторіччя за царювання римського імператора Максиміліана, коли християн жорстоко переслідували. Мощі Святої Варвари зберігаються в Володимирському патріаршому соборі Києва. Часточка реліквій відтепер перебуватиме і в Івано-Франківську. Разом з ними до храму в обласному центрі Прикарпаття передали мощі святого Якова Єрусалимського, святого Іоанна Тобольського та Іосафа Білгородського, преподобних Меркурія Бригинського та Олексія Карпаторуського та інших святих. Саме існування цих реліквій доводить велич Божої любові, стверджує настоятель храму рівноапостольних Константина та Елени отець Ігор.
Якщо ми пустимо в свої серця Духа Святого, щоб Він нас завжди зміг благословити, подати нам благословення Господнє і дати нам найбільшу винагороду у цьому житті – це Царство Небесне.
Нагадаємо, храм рівноапостольних Костянтина та Єлени Української православної церкви Київського патріархату було освячено в липні дві тисячі чотирнадцятого року за участі святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.